В моєму житті стався був такий випадок, що я ніяк не могла зрозуміти, для чого та доброзичливість та компліменти від сторонньої людини були. Знаєте, коли вже тобі так гарно стелять, що аж млосно, то таке було й у мене, а я не знала, як на це реагувати, бо першою була реакція негайно покинути чоловіка. В той період життя у нас з чоловіком все було чудово. Маленька дитина, любов, повага, стабільність в грошах. Але моєму Павлові все було мало, і він сказав, що хоче якнайшвидше заробити на свою квартиру, тому поїде на 3 місяці на вахту, а там добре платять, бо ж то газова сфера. Я погодилася, адже так само хотіла, аби ми мали свій куточок. Чоловікові я була певна, бо я відчувала його любов і турботу. Щодо себе, то так скажу, що мала дитина просторів для якихось думок не дає, тому я думала лише про своїх двох чоловіків. І ось він поїхав. То була Сербія, побув там 3 місяці і вернувся. Заробив добре, але сказав, що це все одно мало, і він ще поїде. І отак він їздив разів 6, але все одно не вистачало на квартиру. Треба їхати в Європу, там можна на будові більше мати, казав він мені. Але я не хочу стільки часу бути окремо, а обом їхати теж на вихід, бо ж як з дитиною.